Ford C-max, 2005 рік, 1,6 бензин, 149 тисяч оригінального пробігу. Давайте заведемо двигун. У нас магнітола Sony, дуже гарно музика грає. Працює двигунчик чудово. 149 тисяч пробігу оригінального. Бачите, в якому стані коліса, кермо. Ось є тюф, 23 рік, 135 тисяч пробігу. Також є ще документація по пробігу, є всі фотографії з Німеччини. Так, кондьорчик у нас працює. Музика класно грає. В ходу підвіска обслужена, їде дуже класно, приємно, шумоізоляція на рівні.